Якщо ти втомилася від всяких труднощів в житті, від самої себе, від своїх думок, я запрошую тебе прямо зараз до тихої гавані, якою є Ісус Христос. Дух животворящий, який зійшов на землю після Воскресіння Христа з мертвих, для того, щоб навчити і утішити дітей своїх. В цій гавані тихо і спокійно. Це місце, де народжується надія, надія все змінити. Бо доти, доки людина живе, можливо змінити все. В цій тихій гавані народжується віра, віра в нові початки, віра в те, що Господній захист буде з нами, і Він обов'язково проведе, обов'язково збереже і покаже путь, і дасть нову надію. В цій тихій гавані ми черпаємо сили для того, щоб далі діяти, далі боротися, просуватися вперед, незважаючи на обставини, іти вперед до своєї мети, до своєї цілі. В цій тихій гавані чекає Христос, який повний любові і готовий обійняти кожну з нас, заспокоїти серце і дати сили. Бо, як сказано в Писанні, ми можемо все в укріпляючому нас Ісусі Христі. І я хочу зачитати два місця з Писання. Перше місце – це книга Псалмів, сто шостий з двадцять восьмого вірша. «Та в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі. І раділи, що втихли вони, і Він їх привів до бажаної пристані, бажаної пристані в наших серцях». І ось друге місце, Євангеліє від Матвія, дванадцять, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Як Ісус говорить: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим, бо ж ярмо моє любе і тягар мій легкий». Благословляю вас на мир і спокій, і на те, щоб кожен раз, коли душа втомилася, приходити до тихої гавані, якою є Христос, І утішатися в ньому, брати сили, брати любов, яка буде напояти наше серце, ці сухі, безводні землі пустелі, які так прагнуть любові. Вона буде вливатися в наше серце цим безкінечним потоком живої води, який буде розтікатися з нашого черева, як обіцяно було в Слові Господньому. Благословляю вас, любі!